Що ж ви наробили? Навіщо ви сюди прийшли? Навіщо землю обікрали? Горіть у пеклі, прокляті кати. Ви думаєте, вам зійде з рук вбивство кожної дитини? Ви помрете від страшних мук. І ніколи жити ви не зможете нормально, бо ми вас будемо гнобити. Завжди гнобити будемо вас морально. Ми не такі, як ви. Вбивати діток ваших ми не будем. Та гвалтувати не збирались, бо ми є люди. Народ наш сильний, його вам не здолати. А ви лізьте далі, ми любимо ваші втрати. Давно вже втратили свідомість. Тож ви кричали, що ви вільні, а що натомість? Натомість маємо придурків, таких як ви. Та щоб ви повмирали, тупі скоти.